Їдемо трошки катнуть вулицями Львова, поза Львов. Так, по Кубанській проїхали біля свого дитячого садка. Тепер їдемо по Кримській вулиці. Раніше на велику тут і класно їздилося. Була рівна нова дорога, асфальтована. Зверху ми самого розганялися і вперед на низ. Зараз вже трошки гірше. Поробили поліцейські, побудували зліва нові будинки. І вже давно побудували, але все рівно. О. А ці сірі пентхаузи всюди вже. Ні, ще не всюди живуть, ще не попродавали, але в деяких живуть. Зліва від дороги тік потічок, були болотка. Потічок витікав з озера, до котрого ми їдемо зараз. Болотка ще з правої сторони трошки лишилися. О, це старий будинок, що залишився. Тут вже побудували зліва новий такий маленький замок. Ну, досить гарний.
Це вже новий будинок. Тут і трошки старих і відновлених. О, навіть самокатик можна взяти. З правої сторони стадіон Україна і парк Україна, і колись від футбольного поля зверху була горнолижна горка. Чи ми туди заїдемо? Ну, заїхати можна. Подивитися на цю горнолижну горку. Ось тут вона була, вже поросла. Це моє ззаді табло. Тут ще залишився фундамент від опори е, підйомника. Це був такий бугіль, що чіплялося крючком до нього. І ось тут і вверх йшла горка. Ще тут трошки розрівняно, немає е, цих кущів, але зверху вже позаростало. Навіть було штучне покриття. І навіть будували якийсь будинок. О! Проїдемо трошки наверх. О, зліва недострой. Будинок бачимо. А справа було запасне футбольне поле. Ось тут запасне футбольне поле. Але, як завжди, не доробили. Ворота вже познімали. Але можна тут і бігати. Чим народ і займається. Були ворота і в одну, і в другу сторону. Ось тут і запасне тренувачне футбольне поле. Сходи наверх, на верху частину.
комплексу. Зверху за опорою нове маленьке штучне футбольне тренувальне поле. А так ще з другої сторони стадіону України є тренувальні поля. А це так вже занедбали. Ну нічого. Їдемо далі. Ось ми виїхали на Добривчик. І трошки видно панораму Львова. Дерева повиростали, звісно. Ну нічого. Їдемо далі. О, треба ще трошки повідчувати мотоцикл. І з правої сторони стадіон, котрий за радянських часів називався «Дружба», тепер називається стадіон «Україна». Футбольний клуб «Карпати» на ньому тренується, тренується, грає. В дев'яності роки, кінець вісімдесятих, дев'яності, початок було е, цей е, базар на цьому полі. О, зараз закрито, але раніше ми свобідно заходили, бавилися там, як діти. Ще трошки проїдемо навкруги, подивимося. О, автобус футбольного клубу «Карпати» і тренувальні поля. О, одне таке невеличке поле тренувальне, зліва від котрого вже розбирають базар, котрий не вдався.
Це вхід на стадіон. А зимою на стадіоні заливали каток. І ми гуляли там на коньках, на ковзанах. А на цей пляц, де зараз дуже люблять приїжджати навчальні автомобілі, приїжджав чеський лунапарк. Це було взагалі толпи, як по свячену воду. Йшли в вісімдесяті роки в лунапарк, стояли в довжезні черги, особливо в перші дні відкриття. В комнату страха. Ай-яй-яй. Ось ми заїхали з протилежної сторони стадіону Україна. Ось все позакривано. Це нове тренувальне поле, переважно діти на ньому грають. З правої сторони ще старий будинок КАС. О, вже позакривали віконечка, скільки раніше було. Всюди, де зелені проємки, там віконечка. І ось ми виїхали з другої сторони, тобто наверху від тренувального футбольного поля, котрий ми спостерігали знизу. Ось там, де люди є, загоряють. Ми біля тамтої опори, от люди приходять з собакою. Ми, власне, там були і вели наш репортаж. Прямо ми бачимо три сірих будинки, один такий високий жовтий, його раніше не було. Але ці три сірих будинки це були гуртожитки. Купол церкви бачимо за опорою на пагорбі, її також раніше не було. А ці домики деякі були, деякі побудували. Дуже класне місце. Так. В парк ми не поїдемо, щоб не шугати мотоциклом людей. Але колись машинами заїжджали. Може, колись можна буде поїздити. Зараз їдемо далі. Ой, знову.
Тільки Львів, тільки Карпати. Але зараз біля Личаківського цвинтаря тренується футбольний клуб Львів. І непогано також грає. Раніше тут і турнірна таблиця висіла замість цього плакату. Прямо ми бачимо розвалини базару. А на переломі вісімдесятих і дев'яностих базар був на самому, на самій території стадіона, на верхній площадці довкола. Внизу, звісно, траву не рухали. О, на траві були собачі виставки. Виставки собаки. Ми навіть зі своєю собакою, хоча вона не була дуже породіста, там якась шикарна. Але ми з нею ходили, і тоді було дуже багато різних собачок. О, автопарк клубу Карпати. А ми їдемо далі. Да, дорожка в них, звісно, тут не ахті. Вже не пам'ятаю всіх назв вулиць, а це Дністерська. Але по ній часто їжджу. Тому що між Снопківською і Зеленою це досить непоганий, непогана траса. О, школа карате. Цікаво. І зараз з Дністерської виїжджаємо на вулицю Зелену. Так, їде транспорт, не їде. Так, багато різного транспорту. Амбулянсик. Всі їдуть, а ми всюди поміщаємося. Але чудики запаркували. Він би ще запаркував.
Ну, щось нейтралочку треба краще включати. М, сразу на двойку. О, нейтралка наконец. Запаркувати так на пішохідному переході. Ну просто хамство. Звісно, в цій чанучці ми стояти не будемо, тим більше, що тут і досить широко. О, сюди я приїжджав на шиномонтаж. Хлопці з сараю такого хорошо піднялися, молодці, працювали дуже добре. І нашому брату були знижки також. Молодці. Вулиця Зелена. Упс, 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 упс. Колись це вже було за три дев'ять земель. А тепер майже центр.
Зараз взагалі набагато менше машин у Львові. З відомих причин автостанція номер вісім з правої сторони. Все, що йде на зелену, далі. Так, їдемо, їдемо зеленою. І з правої сторони друга важлива річ. Це буде авторинок. Автобазар. Куча різних ніштячков. Ух, яка техніка. Ось тут в'їзд на автобазарчик. Так, що в нас тут? Народ їде. Їде, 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 їде. І жінка з коляскою. І жінка з телефоном. Взагалі, зараз, якщо по самому місту, то хіба вигідніше всього їздити на електросамокатах. Якщо би я працював вже у Львові, то, напевно би, такий би собі приобрел, або, напевно би, часто користав, власне, чогось такої штучки. Право пішла, направо пішла дорога на Сихівський міст. А ми їдемо прямо далі по зеленій, по зеленій вулиці.